Всім здорово! З вами сьогодні буде IIWISJT, і сьогодні ми граємо в ігру AVIARY. Як ви можете побачити, я тут трохи прокачаний, в неї вже 21 level. Ну, я там маю якусь там для плавання штуку, щоб тут по морям плавати. От. Ну, дивіться, от прикол тої гри, що тут треба сачками різними. Отут отак от пташок ним дзинькати. Ну от, і сьогодні по цій грі буду знімати геймплей. Так що вам приємного перегляду. Беріть собі щось поїсти, а ми погнали. Ну, дивіться, от. Зараз ловим. Так, ну це зараз поки що якісь. Ну це легенькі пташки. Можемо піти зараз поплисти на той Еспана. Типу Іспанія там. Там же можна кращих пошукати пташок. Так, от мій корабль. Зараз на ньому попливу. От він. Все, поплили. Ой, це буде не скоро. Я поки що поставлю вам ушвидшення часу, тому що плисти на моїх кораблях дуже довго. Так, от я нарешті доплив до цього острова. От тут його досить погано видно. Так, і от тут є от ті самі чайки, які були отам от, на тому острові, з якого ми тільки що приплили. Давайте зараз підемо в центр того острова. Так, йдемо, йдемо. Тут можна робити спринт, тут швидко бігати, якщо нажати на Shift. Хто там грає на ноутах, на компах, буде корисно. Так, отут у нас є фонтанчик, на якому ми можемо кожну годину нажати F і отримати на 10 хвилин якесь, ну, ушвидшення там. Тобто в тебе буде або 2х вдача, або буде 2х XP.
Тобто дає швидшу прокачку. Давайте зараз продамо зараз пташок, які в мене є отут, щоб купити собі новий сачок, який буде більше свого урона зносити. Так, отут, щоб ви запам'ятали, на тій Іспанії можна продати. Так. Зараз йдемо у той будиночок. Тут на Іспанії можна купити сачки. Якщо ви захочете, я зможу випустити відео там, де по всіх островах я вам покажу, де там продавати і де купляти. Так, отут з ним говоримо. І дивимося, от. Тут є отакий сачок за 4500. Так, купляємо його. О, все, ми його купили. Пішли його потестимо. Його буде зручніше зараз потестити, зараз вам покажу. От на тих пташках, на отих чайках. Я поки що на них фармлю гроші, тому що на них це, ну, швидко робити. Тут і вони повільні. Так, треба змінити зараз цей. Так, от ми взяли от новий сачок. Так, щось він забагався. Ого, дивіться, як він багато зносить урона. Він ще так швидко ту лінію набирає. Я думаю, 4500 коштували його. Тому що він реально класний. Так. Дивіться, як я швидко їх ловлю. Так. Ми затестили, можемо тепер піти попробувати їх на якихось інших пташках. Так, пішли. Тут у нас є горобчики. Чи хто це? Так, пробуємо їх от тим сачком прибабахати. Дивіться, у них тут ХП вже набагато більше. Скільки у них тут ХП? 250. Можемо зараз після тих горобчиків піти і попробувати половити голубів, які там якраз біля фонтану є. Бачите, оці горобчики швидкі, тому їх не дуже зручно. Треба постійно шифтом бігати, тільки треба цього так робити, щоб так потихеньку бігати, для того, щоб тобі той, ну, стаміна не закінчувалась швидко, і вона постійно встигала тобі відрегенитись. Так, от ми їх половили трошки. Тепер йдемо до фонтанчика, половимо голубів. Вони теж досить швидкі. Мені здається, вони трохи повільніші за горобців. Так.
Дивіться. Теж бігає достатньо швидко. А може, і швидше за горобців. Чи ні? Ну, це ви вже в коментарях напишете. Так. Ловим, ловим. Так. Ну куди ти тікаєш? Шльоп, шльоп. О. Вийшло його зупинити. А ні, він втік. Так. Та не тікай, ну що ти такий швидкий, а? О. Вийшло його забагати, що він зупинився. Давайте підемо, провіримо, скільки коштує оцей голуб і горобчик. Так, треба от в ту рожеву хатку йти, щоб продати їх. Подивитися на їхню ціну. Дивимося. О, дивіться, горобчики коштують досить багато. От тут 33 долари коштує, 27. Так, а голуби, ну, майже так само. Тільки тут якісь за 7 доларів тільки. То, напевно, тільки такі, які мало важать. Тут вага дуже змінює ціну. Давайте от зараз візьмемо і продамо їх. О, 277 доларів. Ми досить швидко їх отримали. Можна їх навіть швидше отримувати. Так, давайте я вам зараз покажу. От тут за другий день можна отримувати зілля, яке може тобі так зробити, щоб за тобою ходила пташка, на яку ти це зілля використаєш. Вот. Їх ще можна на початковому острові купляти. І от, як бачите, от за мною ходить тепер чайка. Така, яка світиться. Просто з мутацією взяв, щоб красивіше виглядало. Так. Ловиться, ловиться, ну-ну. А ну. О. Добре, добре. Досить швидко ловимо. Ну, мені здається, нам краще піти на чайок, бо ми на них дуже багато заробляємо і швидко. Тим більше я їх за два удари можу вбити. Це дуже добре навіть. Це буквально займає на одну чайку 5 секунд. А поки тих голубів доженеш, це буде довго. Так. Ну, дивіться, тут ще якась людина ходить. Тут, правда, онлайну мало дуже. Там десь по 10 людей, по 5 грає. Цікаво, чому так? Може, і гра ще не розфорсилась. Я вам максимально рекомендую цю гру, тому що вона досить цікава. Я думаю, в майбутньому вона буде все цікавіша і цікавіша. Тому що розробник тої гри робить обнови.
Але ця ігра ще не прям така крута, як там інші, тому що ця ігра тільки вийшла днів 5 тому. Тому вона ще не встигла, напевно, розростись, там і всяке таке. Але вона, ну, по-любому стане краще в майбутньому. Мені так здається. Ну або я попробую її зробити популярною. Тому що коли ігра класна, але в неї грає мало людей, то вона тобі здається якоюсь сирою, нецікавою. Ну, от тому і треба, щоб тут побільше людей грало. Так. Поки що половим їх. О, дивіться, от коли в тебе отак от тут зверху, бачили, тільки що появився цей жовтий знак оклику, то значить, що мені випала пташка з мутацією. От, як можете бачити. Тобто оце показує мутацію, якщо тут знизу якась пише, і от тут можете подивитися. От якась груба. Давайте подивимося, що це за мутація. Бо я ніби ніколи не бачив. Ну, як бачите, тут є мутації, які майже не змінюють пташку, є мутації, які можуть її дуже добре змінити, як, наприклад, оця. От зараз я вам покажу. От та чайка, вона за мною зараз ходить, і в неї от така мутація, що вона може отак от світитись. Ну, тобто міняти кольори. Це дуже класно виглядає. Також можна купити зілля на стартовому острові. Там можна купити зілля, щоб можна було їздити на своїй пташці. Тобто так само, як з тим, щоб вона за тобою ходила. Одну пташку вибираєш і там можеш на ній літати. Тільки можна використовувати таке тільки на одну пташку, одне зілля. От, але ці зілля дуже дорогі. Також можна купити зілля для того, щоб ти міг ходити на тій пташці. Тільки це зілля вже дешевше, його можна з кожноденних нагород отримати. Так. Бачите, от я їх дуже швидко вбиваю. Так. Ну от так от. Я думаю, ви зрозуміли суть ігри. От зараз навіть я вам можу показати одну штуку, яку я бачив, коли дивився, як я створюють цю ігру. Так, зараз я вам включу на X2, бо тут мені десь одну хвилину йти.
Опа, це що? А, це просто сарай. Окей, давайте, біжим, біжим. Угу. Зараз запригнемо. І от. Отут є така гора. Надіюсь, зараз вам поясню, що це за гора.
Бачите, чекер воно йде. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, тут має спавнитися бос Індик. Тобто проти нього треба битись, він може тут тільки на верхушці гори бути. І от, проти нього б'єтесь, урон йому даєте, і він вам може теж урон давати. І я думаю, вам ця гра точно сподобається. А вам дякую за перегляд і всім па-па.